Хелловін наближається, а це означає, що настав час розплати. І саме зараз час дізнатися історію досить впізнаваємої фігури у світі World of Warcraft. Історія безголового вершника. Вперше його представили у патчі два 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 у дві тисячі сьомому році. З тих пір він кожен рік змушує гравців таскати відра з водою, щоб гасити будівлі, які він підпалює. Але мало хто знає про його походження. У дві тисячі дев'ятому році серія манга Warcraft Legends представила історію Вершника без голови у випуску номер п'ять. До цього історія Вершника була досить короткою, манга ж розкриває повністю його походження. Тож прошу до вашої уваги. Не забудьте одразу лайк, підписка, коментар, ну все як ви любите. Ваша підтримка важлива як ніколи. Друга війна закінчилася, первісний альянс розпався, Гілнеас відступив за велику стіну. Вищі ельфи відступили до лісів Кельталаса подалі від людських союзників, яких вони вважали відповідальними за спалення своїх лісів. Але понад усім цим була нова загроза дивної чуми, яка вразила народ Lorderon. І от наш вершник був лицарем Срібної руки та воював разом з Утером і славозвісним принцем Arthas, коли молодий принц розслідував джерело чуми. Всі ми знаємо, до чого привело те розслідування. І от коли Arthas наказав очистити Стратхольм, сер Томас був серед тих, хто разом з Утером заперечив наказу Arthas та залишив принца самостійно очищати місто. Томас був перш за все хорошою людиною, добрим паладіном, який дбав лише про благо народу Lorderon. І як будь-який паладин Срібної руки, він шукав спосіб захистити народ Lorderon, не вбиваючи його сліпо. Саме під час служби в невеликому селі сталася перша з кількох трагедій у житті сера Томаса. У місті бракувало припасів, і партію зерна надіслав барон Рівендер, багатий дворянин, який, на думку сера Томаса, був щедрою людиною, що завжди ділився своїм багатством з людьми. На жаль, мотиви Рівендера були зовсім неблагодійними, і село за одну ніч було перетворено на нових членів нежиті батога. Томас, який провів вечір, голодуючи, щоб очистити свій розум, мусив пробитися з села, вбиваючи кожного хворого селянина, якого зміг знайти, відправляючи їх всіх на останній покій. Він звинувачував себе у тому, що сталося, наполягаючи, що мав би передбачити плани Рівендера, але решта Срібної руки запевняла його, що він нічого не міг зробити. Сер Томас був виснажений і все ще відчував вину, незважаючи на слова решти Срібної руки. Він був відправлений додому відпочивати та відновлюватись. Але дорогою додому до дружини та двох дітей поширилась жахлива новина. Новина про те, що молодий принц, який наказав їм очистити Стратхольм, зробив щось абсолютне незбагнене. Він вбив власного батька, короля Теренаса Менетіла. Армія мерців стала сильнішою, ніж будь-коли. Томас знову звинуватив себе та Срібну руку в тому, що не помітили цих намірів у молодого принца, яке призвело до цієї ситуації. Його діти благали його пояснити, чому Arthas зробив те, що він зробив.
Томас розповів їм римовану історію про принца, який загинув, самовіддано борючись, щоб рятувати свого батька короля. Король врятований, прокляття знято, кров'ю принца за гріх розплата. Коли син Томаса запитав, що це означає, Томас відповів: він зробив так, бо це був легкий вибір. Було б набагато важче залишитись та боротись за Lordaeron. Важко боротися за добру справу. Якби це не було важко, це не було б героїчно. І таким був сер Томас, самовідданий, героїчний, прагнув чинити правильно, але був розбитий, коли зазнав невдачі, навіть якщо невдача була не його виною. Сер Томас дізнався про зусилля Джейни Праудмур зібрати людей і вирушити на далекий континент Калімдор, і сказав дружині взяти дітей і поїхати. Його дружина відмовилась, вимагаючи залишитись поруч з ним і наполягаючи, що якщо вони вирушать до Калімдору, то більше ніколи не побачать Томаса. Він погодився дозволити їм залишитися, але його рішення змінила шокуюча звістка, яка прийшла вранці. Утер Світлоносний, голова Срібної Руки та улюблений лідер, загинув від рук принца Arthas та батога, як і решта міста Андорал. Сер Томас, повністю спустошений втратою свого улюбленого наставника та друга, благав дружину поїхати до Калімдору. Він же й так багато втратив, що не міг втратити ще й їх. Його дружина, приголомшена глибиною його горя, погодилась і забрала дітей наступного дня. Сер Томас повернувся до ордену паладинів, борючись під командуванням лорда Олександроса Могрейна чотири роки проти бичі. Вірний своєму лідеру та відданий постійним битвам, він бився пліч-опліч зі срібною рукою, ніби людина одержима помстою. Кожен удар проти бичі був ударом проти трагедій, які, напевно, переслідували його життя відтоді, як чума прокралася до його улюбленого Lordaeron. Та ще одна смерть близького друга настигла Томаса. Старший син Олександроса Могрейна вбиває свого батька під впливом демона Бальназара. Срібна рука була розбита, та народилася нова сила під назвою Багряний Орден. Орден, члени якого поклялися очистити світ від неживих любою ціною. А головою цього ордена був демон Бальназар під личиною чоловіка Сайдана Датрохана. Томас приєднується до цього ордену та стає параноїдальним фанатиком, стає тим, чий наказ колись заперечував. Під час рейду по очищенню невеличкого села він випадково вбиває свою сім'ю, яка не змогла спливти у Калімдор через шторм, який зламав останнє судно.
Розбитого його товариші забирають назад у Багряний монастир, де ці самі товариші почали жалітися Датрохану, що з Томасом щось не так, що він навіть не звучить як людина. Сміється, виє, римує, вони не можуть спати через це. На що Датрохан відповідає, що кожен по-різному справляється з горем і що сьогодні Геловін – чудова нагода, щоб покінчити страждання Томаса. Він виводить Томаса на бійку з мерцями, де його шалені напади привертають їх увагу. Його товариші спішать йому на допомогу. Тільки вони не знали, що вони більше не його товариші. Він вбиває одного з них, вірячи, що світ мертвий, а він єдиний живий рятівник. Та все ж таки інші товариші відрубають йому голову. Пізніше тієї ж ночі Датрохан, а точніше Бальназар, воскресає Томаса своєю мертвою скверною, роблячи з нього те саме жахіття, яке бояться діти й дорослі. Вершника без голови. Божевільна демонічна потвора, сповнена люті та наділена магією скверну, яка його живила. Він досі вірив, що він живий, а інші мертві. Під час Геловіну він поширює морок і вогонь по всьому Azeroth, посилаючи свої безголові тіні, щоб палити села та вбивати невинних і винних в ім'я справедливості. Роками після культист Багряного ордену Жером Хейтон досліджував спосіб відтворити методи, які використовував Датрохан для створення безголового вершника. Проте він не знав про справжню особистість Датрохана і вірив, що він створив вершника, щоб очистити Azeroth вогнем. Джером ув'язнив душу дружини вершника у Багряному монастирі, щоб заманити Томаса у пастку, та провів ритуал, використовуючи душі загиблих хрестоносців, щоб перетворити паладина у його прокляту форму. Замість цього вершник вбив культиста і відступив усередину монастиря. Сюзанна попросила мандрівників допомогти та врятувати їх чоловіка, та герої остаточно перемогли вершника, назавжди звільнивши дух Томаса від прокляття, дозволивши йому спочивати у тому світі разом зі своєю сім'єю. По канону прокляття знято, але гравці продовжують щорічну традицію биття піньяти вершника заради смаколиків. Як же хочеться більше таких історій, за це я й люблю Warcraft. Баталії космічних масштабів також люблю, але ж треба міксувати для різноманітності. Сподіваюся, ще побачимо у майбутньому такі історії. Чи знали ви історію вершника без голови? Пишіть у коментарях, не забудьте лайк, підписка, ваша підтримка важлива для розвитку канала. Всіх обійняв, хай щастить і до побачення, качки.